Око, рожевий кварц. Такі краса. Ще є чокер, чорний обсидіан золотистий. Такий от чокер. 300 гривень. Така от краса. 40 сантиметрів плюс подовжувач. Є гранат, браслетик. Теж 200 гривень. Такий от він червоний, темно-червоного кольору. Є такий мікс також, тут лепідоліт, тигрове око, такий кварц прозорий, родоніт. Такий от 300 гривень. Із рожевого кварцу. Це якби не монетка, це такі руни, це продається наборчиком. Тут є содаліт, червона яшма, аметист. Це у нас прозорий кварц, біленький це, авантюрин. Це все наборчик. Тут скільки у нас тут 7 чакр, 280 гривень, 7 чакр, такі от різнокольорові, ну, можна сказати, і монетки. Вони з однієї сторони як руни, а з другої можна гарніше роздивитися камінець. От вони кладуться кожна на свою чакру і використовують її у лікуванні, у настройці. Такий от наборчик 7 чакр. Він всі разом продається. Така от краса. Потім, що тут у нас? Моховий агат, нефрит, ангеліт, такий цікавий зелений браслетик, плюс африканська бірюза, такий 250 міксований браслетик. Ну і є ще отакий чароїд. Гарний браслетик чароїд називається. 350 гривень. Сережки з рожевим кварцем. Ну, я зараз подивлюся, чи в мене ще є сережки з рожевим. У мене є бусинки з рожевого кварцу, такі о. І якщо хочете, можу вам зробити сережки або такі маленькі, або такі трошки більше, 10 або 8. І от такого плану я можу зробити сережечки. От такого плану, як отут з місячним каменем. Такі от будуть 100 гривень коштувати. От якщо вас цікавить, такі можу зробити з рожевим кварцем.
Сережки. Теж можете мені написати в Instagram в шапці профілю. А так, ну, так от можу зробити, а так, в принципі, немає інших у мене. Так, потім ще є лепідоліт. Сережки теж є отакі, як лепідоліт, такого плану, з лепідолітом. Є з цитрином також такого плану сережечки. Ні, це не фосфор, то фосфорний камінь вночі світиться, а це місячний, він просто у нього таке, коли от на сонці чи при цьому трошки такий є відлив синього кольору. А вночі світиться, то фосфорний називається камінь, він такий, да. У мене є пару кулончиків з фосфорним каменем. У нього от особливо потримати його на світлі, або там, а потім піти в темну кімнату, і він буде світитися. То фосфорний такий називається, да, є такий камінець. Так, ще є лабрадор. Такий от лабрадор. Це якраз під цю от каблучку є з лабрадором. Така от цікава тут каблучка. І от такий от є браслетик. 200 гривень браслетик і каблучка. Так, ще є з цитрином такий мікс. Яшма, цитрин, тигрове око. Ось така червона яшма, лава.